Серед інших типів фундаменту стрічковий є найпоширенішим в приватному будівництві. Заливка його не вимагає значних фінансових витрат і не представляє особливої складності. Його може побудувати і початківець-будівельник. Потрібно лише розібратися в особливостях роботи, переваги та недоліки, як і будь-яка будівельна конструкція. Стрічковий фундамент має свої переваги і недоліки, добре проявляє себе в одних експлуатаційних умовах і абсолютно непридатний в інших. Щоб уникнути помилок в проектуванні і будівництві будівель на базі стрічкового фундаменту, важливо знати всі його властивості і особливості. Отже, до головних переваг конструкції відносяться дешевизна вихідних матеріалів і монтажних робіт завдяки невеликим розмірам, простота і зручність монтажу, відсутність необхідності в складному технологічному обладнанні і особливих професійних навичках працівників, стійкість до постійних високих навантажень, тобто придатність для приватного дво- або триповерхового будівництва, сумісність з усіма сучасними технологіями зведення стін, висока швидкість заливки бетону, що дозволяє істотно скоротити терміни будівництва. Проте, фундаменту такого типу властиві кілька недоліків, найсерйознішими з яких є потреба в детальному аналізі ґрунту і проведенні досить складних проектних розрахунків з метою визначення геометричних параметрів майбутнього фундаменту, велика маса конструкції, яка при помилку в розрахунках сприятиме просідання будівлі. Проаналізувавши всі плюси і мінуси стрічкового фундаменту, можна прийти до висновку, що оптимальною сферою його застосування є приватне будівництво на досить міцних, стабільних ґрунтах без ухилу. Крім того, такий тип фундаменту може виручити в умовах обмеженого бюджету і при стислих термінах виконання робіт. Різновиди стрічкових фундаментів. Основним критерієм класифікації стрічкових фундаментів є їх внутрішня структура. Залежно від неї конструкції ділять на три групи. Монолітні фундаменти складаються з армуючих прутів, заздалегідь встановлених в траншеї і скріплених між собою, які заливаються бетоном. Така технологія забезпечує найбільшу міцність, надійність і довговічність споруд. Збірний складаються їх готових залізобетонних блоків промислового виробництва, з'єднаних цементним розчином. Через різнорідної структури схильні до деформацій і руйнувань в місцях стиків при недотриманні умов споруди. Головне достоїнство збірного фундаменту – швидкість і простота монтажу. Інші, як правило, ця група об'єднує легкі стрічкові фундаменти для нежитлових приміщень, наприклад, цегляно-кам'яні, піщані, ґрунтоцементні. Осібно тримаються свайно-стрічкові конструкції.
Зазвичай вони виконуються за монолітною технологією, але включають, крім іншого, глибокі литі палі з арматурним каркасом, що дозволяють утримувати фундамент на нестабільних ґрунтах, матеріали та інструменти для роботи. Роль основних будівельних матеріалів, використовуваних при зведенні опалубки, установці прутів і заливці стрічкового фундаменту, грають дошки, в тому числі маякові, поздовжні і необхідні для виготовлення щитів опалубки. Прути арматури діаметром не менше 10 м вибираються відповідно до розрахункових навантажень і малюнком армування, дріт, натяжні гаки і скоби, які використовуються для скріплення прутів, бетонний розчин, компонентами якого є цемент, пісок і щебінь, пропорції складових дані в таблиці нижче. Набір інструментів варіюється в залежності від планованого обсягу робіт. Якщо периметр і ширина фундаменту відносно невеликі, переважають ручні інструменти, такі як лопати, заступи для земляних робіт і заливки, металеві ємності для приготування бетону, молотки, пилки та інші столярні інструменти, пасатижі і кліщі для роботи з дротом, засоби різання металу, наприклад, ножівка, електролобзик. З ростом обсягу робіт збільшується і ступінь механізації процесу. Застосовуються екскаватори, бетономішалки, портативні верстати і потужний ручний електроінструмент, розмітка стрічкового фундаменту і земельні роботи. На відміну від пальово-гвинтового фундаменту, стрічковий прекрасно підходить для будівництва будівель з цокольними поверхами, підвалами і підпіллям, однак на пучинистих ґрунті цей варіант виявиться досить витратним. Такий вид підстави найкраще зводити на сухому ґрунті, який спучується менше, ніж вологий. Також невигідно буде заливати фундамент на велику глибину. А ось для невеликих будинків, лазень і гаражів він підійде найкращим чином, оскільки на підготовку підстави під будівництво йде майже третя частина від загальної вартості будівництва. Слід заздалегідь розібратися, як правильно зробити стрічковий фундамент. Також обов'язково потрібно досліджувати тип ґрунту на ділянці і глибину його промерзання, щоб зрозуміти, чи підходить вам взагалі такий тип фундаменту. Згодом виправляти свої помилки буде набагато складніше. Перед тим, як побудувати стрічковий фундамент, необхідно розчистити ділянку від зайвого сміття і приступити до його розмітки. Відповідно до підготовленого проекту гаража, лазні або будинку необхідно нанести на землі зовнішні і внутрішні межі майбутнього фундаменту. Робиться це за допомогою підручних засобів, дерев'яних кілочків або прутів арматури і мотузки дроту міцної волосіні. Як розмітити стрічковий фундамент ідеально рівно, щоб не довелося переставляти кілочки з місця на місце? Почніть розмітку з визначення осі майбутньої будівлі, скориставшись схилом, намітьте перший кут, а від нього перпендикулярно натягніть шнур або волосінь до другого і третього кута будівлі. Потім за допомогою косинця визначається четвертий кут. Перевірте всі кути, вимірявши діагоналі, Якщо кути збіглися, можна вбити кілочки і натягнути між ними волосінь. Точно так же зробіть внутрішню розмітку, відступивши від зовнішньої на 40 см, оптимальна ширина фундаменту. Закінчивши з розміткою, вивчіть перепади поверхні на ділянці і виберіть найнижчу точку. Звідси потрібно буде починати відлік глибини траншеї, щоб виключити в подальшому різницю в висоті фундаменту. Для невеликого будинку досить буде глибини котловану близько 0,4 м. Котлован можна вирити власноруч лопатою або за допомогою екскаватора, тільки не копайте на око. Обов'язково перевіряйте за допомогою водяного рівня, щоб дно траншеї було максимально рівним. Така обережність допоможе уникнути багатьох проблем в майбутньому. Не забувайте і про те, що стінки траншеї повинні бути строго вертикальними. Монтаж опалубки і арматури. На дні виритої траншеї влаштовується піщана подушка, яка не тільки знижує навантаження в міжсезоння на фундамент, розподіляючи її на всю площу основи, але і дозволяє заощадити будівельні матеріали. Насипте піску шаром не менше 150 м. Вирівняйте його поверхню за допомогою водяного рівня і утрамбуйте, змочивши водою. Поверх піщаної подушки можна насипати шар щебеню і прокласти гідроізоляцію у вигляді рубероїду або поліетиленової плівки для посилення міцності підстави. До того, як залити стрічковий фундамент, обов'язково потрібно буде спорудити опалубку з доступних матеріалів, фанери, дерев'яних дощок, шматків металочерепиці і т. Опалубка скручується шурупами або збивається цвяхами, при цьому капелюшки цвяхів розташовують всередині, щоб потім було простіше розбирати конструкцію, і стінки фундаменту вийшли рівніше. Встановлена опалубка повинна виступати над поверхнею землі як мінімум на 30 см. Усередині опалубки по всьому периметру не тягніть мотузку на тому рівні, до якого будете заливати фундамент. Відразу подбайте про отвори для каналізаційних і водопровідних труб, інакше згодом доведеться їх прорубувати, порушуючи цілісність бетонного моноліту. Наступним етапом буде укладання арматури. Зв'яжіть арматурні стрижні перетином 12 м спеціальної в'язальної дротом так, щоб сторони квадратних осередків становили по 30 см. Зварювання краще не використовувати, оскільки в місцях зварювання буде проявлятися корозія, а в'язка дротом до того ж забезпечує гнучкість конструкції при русі ґрунту. Укладаючи арматуру в траншею, простежте, щоб з усіх боків залишався відступ по 5 см. Тоді арматура виявиться всередині моноліту. Заливка стрічкового фундаменту своїми руками. Тепер розберемося, як правильно залити стрічковий фундамент. Розрахуйте, скільки вам буде потрібно бетону.
перемноживши висоту, довжину і ширину фундаменту. Можна приготувати бетонний розчин самостійно, змішавши 3 частини піску, 5 частин щебеню і 1 частину цементу, розбавивши водою до оптимальної консистенції. Але краще все ж використовувати бетон заводського виготовлення, оскільки за один раз злити приготований самостійно бетон у вас не вийде, в результаті утворюються холодні шви і містки холоду, через які згодом буде просочуватися вода, руйнуючи фундамент. Якщо ви будете заливати фундамент за допомогою машини, переконайтеся, що з будь-якого кута опалубки є доступ для заливки, і що розчин в машині не встиг затвердіти, при необхідності розбавте його водою. Покрокова інструкція по заливці. Бетон заливається потроху, шарами по 20 см. Кожен залитий шар ретельно трамбується спеціальними дерев'яними трамбівками, щоб не допустити утворення пустот в моноліті. З цією ж метою необхідно простукувати стінки опалубки. Заливка здійснюється до рівня закріпленої мотузки. Після закінчення робіт поверхню залитого фундаменту вирівнюється кельмою, протикається в декількох місцях арматурою, щоб повітря могло вийти. Опалубка зовні простукується дерев'яним молотком. Отже, як робити стрічковий фундамент, ми розібралися, тепер залишається лише дочекатися, поки він повністю підсохне. На це може знадобитися близько місяця. В цей час вкривати фундамент на ніч непромокальними матеріалами, щоб дощем не змило цемент з поверхні, а вдень при сонячній погоді поливайте водою, щоб уникнути розтріскування верхнього шару. Опалубку рекомендується демонтувати не раніше, ніж через 2 тижні після заливки фундаменту, а краще через місяць. Подальший догляд за бетоном після заливки важливо забезпечити умови для його рівномірного затвердіння. В першу чергу, необхідні показники температури і вологості, комплекс спрямованих на це дій називають доглядом за бетоном. В першу чергу, потрібно вкрити фундамент, частково ізолювавши його від впливу сонячного випромінювання та інших зовнішніх факторів. У холодні похмурі дні це роблю через 8-12 годин після заливки, сонячні і вітряні дні – через 2-4 години. Поверхня бетону засипають тирсою або піском, накривають мішковиною або іншими подібними матеріалами. Тепер потрібно забезпечити регулярне надходження вологи, для чого фундамент поливають зі шланга через розпилювач кожні 1-5-3 години, в залежності від погоди в денний час доби і хоча б двічі за ніч. Зверніть увагу, якщо температура опуститься нижче 5 градусів, зволоження доведеться припинити. В такому випадку утримати вологу допоможуть спеціальні лаки і емульсії. Термін догляду залежить від марки використаного цементу. Для бистрозатвердеваючих сортів досить 2-3 доби. Стандартний цемент зволожують протягом тижня, а медленно затвердеваючий – до 2 тижнів. Крім того, необхідно враховувати конфігурацію фундаменту.
Глибокі і широкі конструкції вимагають більш ретельного догляду. Відповіді на часті питання: чи можна зробити підвал при стрічковому фундаменті? Стрічковий фундамент можна вважати найкращим варіантом для реалізації проєктів будівництва підвалу або льоху. Він має достатньо заглиблення в ґрунт, щоб витримувати додаткові навантаження. За умови риття підвалу на деякій відстані від несучих стін, як правильно зробити підлогу при такому типі підстави? Пол в будівлях з таким фундаментом створюється за методом листкового пирога. Ґрунт засипають піском, утрамбовують і покривають щебенем. Вище розташовують металеву пористу стяжку. На ній шар гідроізоляції, на гідроізоляцію настилають утеплювач і чистові шари підлоги. Відео по темі. У відеоролику показаний зовнішній вигляд стрічкового фундаменту складної конфігурації з незнімною опалубкою.